Ким насправді є львівські леви і куди подівся міський кат? Усе це постане на сторінках нової книжки «Таємниці львівських левів» від колоритних львовознавців Івана та Петра Радковців. Брати Радковці зібрали львівські легенди і казки, якими обросли реальні події, а ще написали власні.
Це і чому у Львові так багато левів, це і про те, як помирилися два брати, які шукали батьківський скарб.
І багато хто з львів'ян вперше довідується, чому всі вежеві годинники показують різний час.
Одним словом, ми подивились на Львів з різних боків. І хочемо запропонувати читачам так само перенестись трошки в ту містично-легендарну епоху міста Львова.
За версією братів Радковців, найбільша таємниця львівських левів полягає у тому, що насправді це колишні львів'яни, які прислужилися місту. У році є лише одна ніч, коли вони збираються разом і вирішують, хто із живих містян гідний стати черговим левом.
Оскільки в потаємну ніч приходять і цілі лев'ячі родини, то на багатьох фасадах можна побачити подібні обличчя, придивившись до лев'ячих пащів. І тому тут можна бачити представників дуже знаної родини. А що, а що до левів подібні? Бо не всі леви приходять на зустріч. Деякі леви перелітають, так як цей лев-іноземець. Тому що колись у цій будівлі жив італієць, консул Венеційської республіки. І, звичайно, що лев Святого Марка, герб Венеції, ймовірно, все-таки втілений з нього.
Леви дуже різні, містяни навіть вигадують їм імена.
Тут, е, на площі Катедральній, є один з левів, якого вважають сумним, бо поруч з ним проходять тисячі львів'ян, сотні туристів, і рідко коли його помічають.
Але коли підійдете ближче, побачите, що лев усміхається, бо його таки помітили. А біля стовпа ганьби Іван та Петро оповідають про львівського чванливого ката Малодоброго, якого провчили хлопець і дівчина.
Вони приготували чарівні речі, дали йому вдягнути чоботи, дали йому меч, який він підняв над головою. А дівчинка все це діло обробила спеціальними речовинами. І він скам'янів. І постояв так багато століть, постояв на площі Ринок. Зараз він стоїть в музеї, Львівському історичному музеї.
Усі ці та багато інших оповідок будуть доступні читачам. Таємниці львівських левів запрезентують дев'ятнадцятого червня у товаристві охорони пам'яток. Під час презентації влаштують благодійний аукціон. Зібрані гроші передадуть нашим воякам. А ще розкажуть чимало містичних історій.
Борщі і кишки, пляцки з тіста. Це теж історія про місто.
Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.